Усім привіт, друзі! І це реально огляд на реально всі мої Жигулі. Що ж, починаємо. Це ВАЗ двадцять один нуль один. А, і здається, це не Жигуль, це, здається, Фіат сто двадцять чотири. Ну, порахуємо як Жигуль. Ось. Так, треба сфокусувати. Отак. І отак. Треба, щоб було як горизонтально, але щоб було вертикально одночасно. Ось Жигуль. Там салон в нього. Можливо, зараз спробую вам показати, якщо зможу. Во. Панель приладів. Все таке. Ну окей, думаю, це не вийде в нас сьогодні зробити. Отож, відкладаємо в бік. Ну, я забув показати в нього низ такий. І він отак їде по інерції. Хоча машинці років так п'ять або більше. Так, далі в нас ВАЗ двадцять один нуль сім, але це не ВАЗ двадцять один нуль сім. Щось він і Фіат одночасно, і ні. В нього м, колеса зламані, різні шини від інших Жигулів. Уah! Ого, що з дверима? Ех! Що сталося? О, закрив. Щось сталося. Напевно, я надто сильно затягнув. Якась дивна приборка. Це вже реально якісний огляд, а не те, що я намагався. Бо при такому світлі вночі, то воно не реалістичне. Ось. Болтик заржавілий. Відкладаємо в бік. А, він може бути по інерці... інерційний, але він зламаний, до того ж в нього колеса, колесо одного немає. Ну, він, воно приклеєне, і якщо я буду його накручувати, воно може, є ризик його відламати. А далі ВАЗ двадцять один нуль п'ять, так той самий. І в нього от дзеркало ми намагались приклеїти, нічого не вийшло. Зараз воно в технопарку в багажнику якогось Рено. Він був його насварив. Ну добре, давайте перейдемо до самого огляду.
Дверка не закривається. Думаю, однокласник вже перехотів її по її стану. О, капот відкривався. Заклеєний. Я не хочу більше це повторювати. М, навіть якесь, навіть якесь там, навіть якесь там скло є всередині. Пластик, якісь кнопки. Інерційного механізму в нього нема, ну. Але розробники були такі дурні, що думали, це, і, що це поставили, нібито інерційний є. Ну, тут нема. І переходимо до такого самого, тільки трішки новішого. Жиги. Я його пофарбував чорним маркером, ну він і був чорний. Це ж видно. І ось Жигуль. А, ні, все-таки інерційний механізм в того Жигуля є. Руль стоїть на місці. Так. Так. Дивимось. Пемц. Отак має відкриватись капот. Він відкривається нормально. Во капот. Я його вже розвідкривав, а то його було неможливо відкрити, і я дуже радів, коли його вдалося відкрити. Добре. І, до речі, друзі, порада до інерційного механізму. Коли ви чуєте отакий звук, то, то не треба далі робити отак, бо від цього не залежить. Коли такий звук, то то вже максимум. А якщо ви будете далі робити так, то є ризик зламати механізм. І звене. Є ризик зламати механізм. Так, далі вас. До речі, оце було. Оце п'ятерки дві були. Оце і це. Дві п'ятерочки. Далі в нас ВАЗ двадцять один нуль п'ять. Не питайте, що це за плями, це ми капот недавно заклеювали знову. Ну, не відкривається він. Це сімерка вже нормальна. Ні, в сімерки кращий салон. Ну, я ненавиджу ці лінії, так що я їх замалюю. О, ну їх можна було відмити, але я замалюю.
Ну і заодно капот буде блистіти. Ну, типа. Так. Дальше в нас. Ой, я, в нього інерційний механізм там всередині є, але щось він не працює. Окей. Далі буде у нас Нива. В неї неправильно відкривається капот. Ну, оця дверка заклеєна. Ха, ну бо вона неправильно закривалась. А інерційний механізм ніби є, але майже не працює. Тільки якщо підняти, то частково. Так, і ця старезна Волга, Волжанка, Волжанка, дуже давня вже. Що це там всередині? Що це там всередині? А, я, здається, зрозумів. Це заднє сидіння відірвались. О, якраз впали на своє місце. Масштаб один сорок три вже. Де Агостіні? АЗ двадцять чотири Волга один сорок три. Зроблено в Китаї. Ні, ну, чому там по-москальськи написано? Так, далі. Оцих машинок є звук. Оця стара, ця нова. Оця розрядилась батарейка, а ми ці нові купили. Думав, що вистрашить цій, але ні. Огляд м- отакий, вона красива, прикольна. Це також один сорок три. Але, здається, трохи більше, чим, не знаю. Ну, ця така сама. Тільки бачите, яка вона стара. Ех. Але двері нормально працюють. Далі машина від тої самої фірми No Name. Ну, від тої самої, бо звук такий самий. Тільки трошки розрядилась батарейка.
Марселько чисто дурний. Бляха.
Дурний кролик. О, що, нога в клітку? Ти думаєш, шістнадцять кілограмами? Звідки валився?
У вас двадцять один тридцять один чотири на чотири. Окей, я йду подивлюсь далі. Окей, давайте будемо показувати далі. Ну, добре, покажу все-таки. Це сама буханка, думаю, однокласники її вже знає. Масштаб типа один сорок три, ну не знаю точно. Що це за такі дві штуки? Розбирав, дивився, нічого не зрозумів. Ой, ви дивіться, знов подряпав. Да. Я тут дописав Діякас. Я думав, то така назва гори колись, коли був маленький. А то машинки назва. Ой, а то назва металу, з якого роблять машинки. В неї колеса прогинаються і зломані. Так, і відкриваємо. Ну, інерційний механізм працює. Далі у вас ГАЗ двадцять один Волга, це вже не двадцять чотири. Старенька машинка. Бавився, колись запихав їй в мотор малину. Тихо, друзі. А, я ж забув! Я забув її! О, ні, о, ні. Не бійтесь, це гелік. Я задивився на них. Там подумав собі, а то, виявляється, з... після зйомок одного відео забув їх звідти забрати. Так, ми вже потрохи закінчуємо. Машинок вже менше. ВАЗ двадцять один нуль шість також старий. Вікна нема, це колись було таксі. Я розчинником та все стер, тут доліплював папір. Нічого не вийшло, відліпив. Така шестерка. Тут двері е, дуже прикольно відкриваються. Тільки чого тут не можна було ту шторку запхати сюди вже. І так палець сюди треба запихати. Так, окей.
ГАЗ А. Масштаб один сорок три. Не така вже й стара, їй два роки. Ну, мені її в двадцять четвертому подарували. Вже хотів один казати, але згадав, що зараз двадцять шостий вже. Тепер треба привикати. Це також Де Агостіні. Залиту фарбою Де Агостіні ГАЗ А. Зроблено в Китаї один сорок три. Я нарешті то прочитав при світлі денному. Воно набагато краще. Так, масштаб один двадцять чотири. Але там по-російськи написано зроблено в Китаї, бо ну, це така сама фірма, як в Волги. Це ВАЗ двадцять один нуль три, не шістерка, а тройка вже. Тобто трійка. Ва, е, мотор один і п'ять, Лада тисяча п'ятсот. О, як справжні Жигулі. Не знаю, як це сталося. А тут дзеркало справжнє, єдиний Жигуль. Тут інерційного механізму нема, бо вона не для дітей, а для колекціонерів. Ну, я її і колекціоную. Окей, але відкладаємо її вже на стіл. Остання на сьогодні. У вас двадцять один двадцять один чотири. Взагалі така існує. Я думаю, двадцять один двадцять один три. Я думаю, авторське право просто. Автопром фірма, масштаб один двадцять два. У мене колись була така синя, тільки я розчинником її тер, чорним маркером малював, і я її розібрав і не міг зібрати, і викинув. Ну, тепер така сама, тільки... Ну, ви думаєте, мені на день народження двадцять першого липня двадцять четвертого року подарували. А, не матюкайся, ти перестань. Не матюкайся! Я тут дзеркала їй. Так, типа, імітацію зробив. А, ні, то так на сонці від... А, то маркер на сонці відбувається. Так дивлюсь, нічого нема, а то маркер на сонці відбивається. Ні, сонця нема зараз. О, нарешті, такий масштаб крутий, можна запхати прямо всередину камеру. О. Детальніше розглянути. Тут вже нормально відкривається капот. В неї відкривається все, але це тільки тому, що в неї в реальності задніх дверей нема. Ну, крім бачка, все. Бо в мене була ще сімерка біла і бордова така сама, і в неї відкривалося все, крім задніх дверей і бачка. Ну, бачок то вже важко зробити.
Ну і на цьому все. Усім па-па. Зустрінемось в другому відео.